Почалась вона, в принципі, з думки, <laughs> яка виникла у мене в голові, чи не спробувати мені викладацьку діяльність. Але якщо більш детально, на той час я вже працював практикуючим дизайнером досить довгий час, близько 15 років. Ось, і, напевно, в кожного дизайнера, ну, митці мене зрозуміють, є такий період часу, коли ти вигораєш, творча криза, то десь такі моменти. І от в мене був такий момент, коли от десь, напевно, цей період був, і виникла думка десь трошечки, знаєте, як в спорті. Є спортсмени, які в певний період часу тренуються, йдуть вперед, здобувають призові місця, гарно себе тримають в формі, але проходить такий період часу, коли спортсмен переходить з категорії, скажімо так, діючого спортсмена в тренера. От щось подібне відбулося у мене в житті, коли оцей перехідний період, коли я вирішив спробувати себе вже не в ролі, скажімо так, практикуючого дизайнера, а в ролі тренера. Нинішнім студентам, напевно, що впорядкувати в себе в голові, перш за все, велику кількість інформації. У мене був такий період часу, це десь було 2 чи 3 роки тому назад, в одній з аудиторій на своїй парі я розговорився з одним своїм студентом, і пішла мова за те, що є теорія поколінь. А коли, ну, мені 45, так? Студенти, то мої діти, скажімо так. І є дуже велика різниця між світоглядами. От вони сприймають, чому кажуть, що от я, коли мені миленіал мене називають, так? Це покоління. Я вчився так, я прийшов здобувати професію, моя концентрація була на конкретно здобуванням якоїсь професії. Вони ж, центеніали чи покоління Z, як їх називають, вони концентрують свою увагу на межі професій, на різних. Звідти, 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 звідти. Ось. І мені студенти самі признаються, кажуть, Василь Миколайович, дуже багато інформації є, ми просто губимося. Не факт, що ми взагалі будемо дизайнерами, коли звідси вийдемо, да? Тому що така дуже велика кількість інформації. Ну, моє дуже велике бажання, студенти, та інформація, яка у вас є, і зараз є доступ до великої кількості інтернет-ресурсів, ШІ, впорядкуйте, просто поставте собі, що є пріоритетом номер один, а що є другорядним. Легше буде здобути професію.
Ну, я себе не бачу зараз якось в іншому, бо я зараз, крім того, що викладаю, все ж таки залишився практикуючим дизайнером. Ось, і зараз мені доводиться балансувати між практикою і теорією. Мені це вдається в певній мірі, але все ж таки, окей, якщо би за і те, і те відсікти, то я би себе спробував в режисері. Театр, кіно. Ну, не знаю, мені це подобається. Мені подобається техніка, мені подобаються сучасні якісь методи монтажу, картинки. Ну, я графічний дизайнер, 3D-шний дизайнер, тобто мені це подобається. І мені хотілося би спробувати з оцієї сторони показати там кіно чи театр. Перше, це моя дружина. Так, вона була для мене таким певним мотиватором. Тому що вона довший час вчилася, здобувала вищу освіту, і в певній мірі мені теж цього захотілося. І друге, що спричинило, це я коли в 2000 році переїхав сюди, в Франківськ, бо я сам не місцевий, ось, я шукав дуже багато де себе реалізувати, роботу, заробіток, я тоді вже був одружений. Ось, і ходив по ремонтах, шпакльовки, гіпсокартони і так далі, тобто ремонтні роботи. І питання було, ну невже от я ціле життя буду це робити? І тому пішов здобувати вищу освіту, і перше, на що спала думка, це дизайн. Ну, якщо чесно, зараз не дуже і згадаю, мені здається, що в мене дуже одноманітне і нудне життя, але якщо згадати, от навіть той момент, коли я переїхав у Франківськ у 2000 році, був такий випадок, я ж не знав вулицю, я не знав міста. Коломия. То недалеко. Так, але ну, приїжджаю в нове місто, я не знаю вулиць, я не знаю, що, куди, як. Як я орієнтувався в будь-якій частині міста, де би я не був, чи на околиці десь, як я орієнтувався, де я живу? Я живу біля телевишки. І я завжди орієнтувався на вишку. У мене навіть був такий випадок, коли я з Вовчинців пішки до телевишки йшов, орієнтуючись суто на вишку. Востаннє це книга за фахом, вона, до речі, є у нас зараз в бібліотеці УКД, це композиція «Тотальний контроль». Це остання книга, яку я прочитав, а мастхевом або до рекомендацій, що би я рекомендував, це читати твори українських письменників. Хіба ревуть воли, як ясла повні. Шикарно. Тобто десь в такому плані, так, тобто я би рекомендував, читайте. Ну, вмерти за людину – це божевільно? Тоді так, тоді, напевно, вмерти за свою кохану людину.
Якщо чесно, <laughs> фобія є, і ви не повірите, боюсь плазунів. <laughs> Ну, але також фобія втрати коханої людини. Ну, я тут уже не так скажемо, не так довго, але за цей період часу, що я тут, чесно кажучи, мені подобається. Єдине, що, <laughs> ну, мені здається, це зі мною солідарні всі викладачі, менше рутинної писанини. От, ну, це би хотілося, але є вимоги, які це обов'язково мусить бути. І друге, що би я порекомендував, що змінити, можливо, десь якісь певні умови чи правила для того, щоб студенти стали більш толерантними. Хочеться, звісно, відпочити, розслабитись, в деякій мірі навіть усамітнитись. <laughs> Шум, гам. От. Але я граю на шестиструнній гітарі. Мені подобається це. І дуже часто так буває, коли я просто приходжу, беру гітару і починаю щось грати. Найбільш дивує, ну, напевно, те, що вміння поєднувати три роботи одночасно. Тобто викладацька діяльність, практикуючий дизайн, курси по вивченню комп'ютерних програм, тобто десь, а ще й сім'я, а ще й довкілля. У мене такий був випадок, коли я зустрів одного дизайнера франківську знайомого. О, Вася, привіт, привіт, давно не бачили, з чим займається. Йому почав перелічувати, що я роблю. Він каже, коли ти це все співаєш? Це, напевно, людей дивує.